Всім привіт, друзі! Записую для вас міні-відео, що таке для мене практично ідеальна угода, яку я тільки що відторгував і зміг її повноцінно описати і пояснити ще людям, які знаходяться у віп-чаті. Зверніть увагу, я торгував актив Auction ю ес ді ти на таймфреймі в один день, я побудував сильні глобальні рівні, це наша теоретична база, яка нам дійсно необхідна. І коли ціна підійшла до нашого рівня, у нас була боротьба між покупцями та продавцями. І в моменті, саме в той час, коли у нас відбувалася боротьба між покупцями та продавцями, я спостерігав, що у нас відбувається, хто перемагає, дійсно в кого більше сили або в кого менше сили. Це зараз я вам все в подальшому покажу. Після чого, коли ми, я побачив, сьогодні відкрилися по ціні практично там двадцять п'ять доларів, я побачив, що ми практично пройшли наш А Т Р, тобто запас ходу. Тобто, коли наша машина була заправлена там на п'ятдесят літрів, ми вже майже проїхали наших п'ятдесят літрів, що означало, що нам не вистачає сили, нам не вистачає бензину і нам потрібно заправити нашу машину. Коли я бачу, що ми підходимо до рівня, я починаю дивитися, що відбувається біля рівня між продавцями та покупцями. Коли я відкрив таймфрейм в одну годину, я побачив, що японською свічкою ми пробили наш рівень, закріпилися вище нього, і це вже досить хороший такий позитивний сигнал на те, що у нас далі буде лонг позиція, тобто будемо рости. Але я побачив, що ми не впевнено закрились. Чому? Тому що у нас появилась досить така немаленька тінь. Це показує на силу продавців, що вони не хочуть пускати ціну актива вище. Після чого у нас була знову ж таки свічка, яка закрилась попередньо вищою, але знову ж таки не сильно вверх, тобто не впевнено. І знову ми побачили імпульс, і знову нас таки продавили вниз. І наступно знову ж таки нас продавили вниз. Після чого я зрозумів, що ми ще й на ар ес ай перекуплені, тобто досить сильно було і на п'яти хвилинки, і на одній годині. Я вже очікував і собі уявляв те, що я буду торгувати контртрендовий рух. Що таке контртрендовий рух? Якщо ми перейдемо на один день, це коли ми підходимо до нашого рівня досить швидко одною великою японською свічкою, тобто це паранормальна наша свічка, якщо ви вчили А Т Р, будете знати. Тобто ви бачите, що я володію все теоретичною базою і використовую її на практиці, те, що по суті вам і потрібно. Я розумію, що потрібно відторговувати контртрендовий рух, тому що ми одразу полетіти вгору можемо, може бути якась маніпуляція в криптовалюті, це досить часто буває. Але якщо брати по техніці, то нам потрібно зробити контртренд. Тобто, уявіть, що у вас машина була заправлена саме ось тут на п'ятдесят літрів. І ви могли проїхати сто кілометрів. Ось ми і проїхали наших сто кілометрів. Нам в подальшому знову-таки було потрібно дозаправити нашу машину. Щоб дозаправити нашу машину, нам потрібно її дозаправити контртрендовим рухом. Тобто ось наш контртрендовий рух. Нам потрібно спуститися вниз, набрати енергію саме в контртрендовому русі, і тільки після цього ми зможемо піти вгору, коли ми дозаправимо свою машину на заправці. Якщо ми цього не зробимо, то сили в нас не буде саме піти вгору. І ви бачите, що ми якраз зараз і дозаправилися, і пішли вгору. Після цього може навіть в подальшому бути імпульс, і це все я вам показую зараз в прямому ефірі.
Так, повертаємося назад. І це все, що я бачу, я собі зазвичай прописую. Що підійшли досить великою свічкою до рівня. Пройшли наш А Т Р за день. Буду торгувати контртрендовий рух в шорт. Тобто я все собі прописую повноцінно, що я буду робити. Я побачу, що ми після цього закрились та відкрились на одній ціні. Це мені вже виказує те, що дійсно у нас може бути зараз хибний пробій двома свічками в шорт, що я по суті і побачив. Після цього для мене досить важливий таймфрейм в п'ять хвилин, тому що на ньому я бачу все максимально детально. Уявіть, що у вас є збільшене скло, і ви віддаляєте, те, що ви віддалили, це у вас один день таймфрейм. Одна година ви ще ближче це зробили, подивилися, що у вас відбувається локальніше. А на п'ять хвилин ви повноцінно бачите, що абсолютно відбувається на ринку і яка йде боротьба. Тобто, коли ми перейшли на п'ять хвилин, ми бачимо, що ми знаходимося біля нашого сильного рівня в один день. І ми бачимо, скільки тут є японських тіней досить багато. Тобто ціну не пускали вгору. Ось тут лише забрали імпульсом, показали, що ми якоби будемо йти в лонг. І що правильно зробили? Ось тут у нас всі лонгісти, які заходили і купляли даний актив з надією, що він піде вище, їх тут засадили досить красиво. Після чого хтось з них торгував без стопів, що я вам абсолютно не рекомендую робити, тому що ви можете втратити ваш депозит, як мінімум половину, а максимум зловити ліквідацію. Це не досить хороше відчуття, особливо емоційне. Тому після цього, коли засадили наших лонгістів, що по суті відбулося? Ті, хто торгував без стопів, які були саме в плюсі вище нашого рівня, вони що правильно? Тримали позицію. Ну коли ми прийшли нижче нашого рівня, вони почали закривати свою позицію. Плюс ті люди, які торгували в лонг, вони виставляли свій стоп нижче рівня. І це логічно, це нормально, це правильно. Але після цього, коли їхні стопи почали забирати, мав би бути різкий імпульс, що по суті ми можемо побачити. Зараз вам покажу. Секунда. Ось, по суті, у нас видно, що у нас тут був досить гарний різкий імпульс. Плюс у нас ще локально біткоін падав. Тобто, якщо ми перейдемо на біткоін, можемо подивитися, що у нас там ціна біткоїна впала практично там на двісті-триста доларів. Це також досить великий плюс, тому що коли біткоін падає, то є багато кореляцій альткоїнів саме з біткоїном. І ціна актива також може сипатись разом з біткоїном, що по суті і відбувалося. Після чого я виставив свій тейк, свій стоп. Як ви бачите, у мене був стоп досить невеликий, десь нуль цілих п'ятдесят шість сотих процента від мого депозита, і один до трьох математично, по суті, я виставив. Тобто моя угода пішла в плюсову мою сторону, я забрав свій тейк. Після чого, коли відповідно цих людей, які були в лонгу, їх засадили, тобто наших покупців засадили, шортісти почали перемагати, і їхні стопи пішли топливом, тобто їхні стопи закривалися, і це нам давало ще більший імпульс для того, щоб ціна різко падала вниз. Плюс, чому я люблю торгувати саме більше шортові позиції, хоча лонг також люблю торгувати і час від часу торгую, і в принципі в мене це досить непогано виходить.
По статистиці, якщо свої перевіряти. Але чому шорт я люблю? Тому що в нас ідуть різкі імпульси. І коли ціна падає, вона падає досить швидко, ну і досить швидко, відповідно, можуть давати вам ваші тейки. Ну, мені, по суті, практично більше подобається під мій тип характера торгувати шорт позиції, не лонг. Але лонг я також люблю і торгую, і дивлюсь, що в мене краще виходить. Для цього нам потрібна статистика, для цього нам потрібний журнал трейдера. Нам потрібно все аналізувати, все вести. Ви бачите, що ми досить красиво сходили, забрали практично ідеально мій тейк. Тобто нам ще дали буквально там на скільки там? На сім, на дев'ять пунктів вниз. Після чого ви бачите, що ціна різко пішла вгору. Тобто, коли ви дійсно все грамотно будете прораховувати, плюс при контртренду я торгую саме з невеликим стопом. Чому? Тому що якщо я поставлю стоп, до прикладу, один процент, так, і в нас піде якийсь різкий імпульс біля нашого рівня, ось якщо в нас ось тут буде ходити ціна, її не відпустять, потім можуть забрати імпульсом вгору, ось таку штуку зробити. І плавно знову ж таки спуститися і піти вниз. Таке теж досить часто буває. Тому не потрібно, особливо при контртренду, коли ми вже пройшли більшу шляху свого нашої машини, нам не потрібно виставляти великий стоп, тому що його зразу можуть забрати. І ви втратите досить там немаленький стоп від вашого депозиту, там практично півтора-два проценти це не потрібно робити. Плюс при контртренді зазвичай краще виставляти короткий стоп-лосс, тому що ви вже будете йти в зворотню сторону набирати енергію. Тобто ось був наш контртренд, ось наша енергія набиралася. Ось з цими червоними японськими свічками, нашими продавцями. Тут добиралася позиція, і після цього ми красиво пішли вгору. І може бути така ситуація, що в подальшому ми можемо далі піти через імпульс вгору і забрати, відповідно, ось цих гравців, які виставляли свої тут стопи. В принципі, все просто, все логічно і все прописується. Як ви бачите, я б написав, що підхід великою свічкою до рівня. Далі, прохід Т Т Р за день, контртрендовий рух в шорт, те, що я вам показав. Далі, на одній годині складний хибний пробій двома свічками в шорт зробили. З попередніх свічок мали довгі тіні, що вказує нам на силу продавців. Засадили лонгістів, те, що я вам показав. Далі, на п'яти хвилинки була довга консолідація, вищі рівня, і після цього імпульсу вгору ми не побачили, тобто ми вище не пішли. Коли ви бачите таку ситуацію, іде консолідація і актив нижче не пускають, зазвичай може бути ось така штука, що ми йдемо далі вгору. Тобто покупець собі набирає позицію. Він знизу набирав, тепер ось зверху собі буде набирати, і якщо йому це було потрібно, він ціну вже не буде опускати, він навпаки її буде гнати вверх. Але ви бачите, що нас пустили вниз, це означає те, що все-таки собі ще продавець, можливо, добирав позицію. Після цього, коли він собі добрав позицію, набрав ще собі енергії, тобто свого бензину, заправив машину, він собі в подальшому може піти і забрати ось цю позицію, що, по суті, я не сумніваюсь, може навіть бути і зараз. Ми, в принципі, туди вже йдемо. Тобто все максимально грамотно прописано, з розумінням, промальовано. Я розумію, що відбувалося на ринку. Коли ви будете дійсно ось так розбирати вашу угоду, скажімо так, від А до Я, як це можливо, аналізувати свої помилки і використовувати риск money management дійсно грамотно, математично, то у вас є досить немаленька можливість дійсно залишитися в ринку, хоча б торгувати в якийсь незначний плюс або в нуль. Можливо, інколи виходити в мінус, це також нормально, коли у вас немає достатньо практики, достатньо досвіду, тому що вам потрібно набити статистику по різних торгових стилях, після чого ви вже зможете собі обрати той стиль, який вам дійсно підходить, під ваш тип характеру і те, що вам подобається.